4 лютого – Всесвітній день боротьби проти раку. Захворіти на рак в Україні ризикує кожен третій чоловік та кожна п'ята жінка. Протягом 2023 року у Чернівецькій громаді вперше виявили рак у 1800 людей. Зокрема, у Кіцмані за минулий рік вперше виявили 128 онкохворих, а у Садгорі – 65. Чому так багато людей хворіють на рак та як попередити недугу? Про це у програмі «Здоров'я у фокусі».
Щось почало заважати у горлі. Спочатку це якось, я думав, це якийсь там залишок їжі десь там в носоглотки, там, може, там застряв. Думав, зараз пройде 2-3 дня, ну, почекав, ну, мабуть, наверное, 2 тижні. Воно почало все більше і більше заважати, і я вирішив вже звернутися до сімейного лікаря. От вона вже направила в лор-центр, там мені зробили біопсію, віддали на аналіз, і там через 3 або 4 дні виявилося, що вона злоякісна пухлина. Ну, потім Буковинський онкоцентр, лікування, консиліум призначив хіміопроменеву терапію. Я пройшов 2 курси по 4 тижні хіміопроменевої терапії. Ну, КТ показало, що процес зупинився, візуально теж все добре, і зараз знаходжусь під наглядом.
Зазвичай найбільша кількість наших пацієнтів в відсотковому значенні звертається до сімейного лікаря на будь-яку скаргу. Так? Тобто вони не можуть знати, що у них вже є, на жаль, онкологія, чи доброякісне, чи злоякісне захворювання. Вони звертаються з скаргами.
Був страх якийсь за майбутнє, чи може все закінчиться. Ну, одразу вирішили лікуватися, бо знаємо, що при такій хворобі час вирішує все.
У Центрі первинної медико-санітарної допомоги «Садгора» працює 24 сімейних лікаря. Протягом 2023 року вперше виявили 65 онкохворих, з них 5 випадків на пізніх стадіях. Серед найпоширеніших патологій – рак кишківника, шлунково-кишечний тракт та сечостатева система.
Це якраз ті форми, які або більш важко діагностуються, або дуже прикро, коли людина знає вже, що є симптоми і треба звернутися, але, на жаль, боїться. Наші лікарі, як правило, при діагностиці або активному виклику пацієнта на профілактичний огляд, або під час звернення зі скаргами, дають скерування, тобто те обстеження, яке ми можемо зробити в закладі, ми робимо самостійно, загальний аналіз крові, сечі, вірусні гепатити Б і С швидкими тестами, то на всі інші ми даємо скерування вже на вторинний і третинний рівень, це, як правило, онкоцентр, Чернівецький онкоцентр, в якому вже приймають наших пацієнтів. І пацієнт має можливість безкоштовно пройти це обстеження і безкоштовно при необхідності отримати лікування.
Сімейна лікарка Олеся Олійник каже, за день до неї звертається до 30 пацієнтів з різними скаргами та хворобами. З профілактичною метою люди здебільшого не звертаються.
На жаль, менталітет нашого українського народу – це поки не заболить, поки ми не звернемось до лікаря. Ми працюємо таким чином. Все одно, навіть якщо пацієнт не дуже згіден піти обстежитися, я все одно виписую направлення, даю і кажу, що воно дійсне рік, я вас дуже прошу. Так, наприклад, пацієнтці, жінці, особливо жінкам, уже, які заходять в клімактеричний період, особливо жінки, які залишилися одинокі, вони страшенно не хочуть йти до лікарів-гінекологів, для прикладу, так, чи пройти мамографію. Я прошу з профілактичною метою, кажу, направлення, яке я вам виписала, дійсний рік. Можливо, ви знайдете на протязі року час, щоб це зробити. Іноді це спрацьовує. Звичайно, не всіх 100%, але спрацьовує.
Сімейний лікар – це точка входу взагалі до отримання всіх медичних послуг. Тому, якщо пацієнт дійсно довіряє своєму лікарю, або лікар проводить, навіть не лікар, а ціла команда ПМД, тобто і лікар, і медична сестра постійно проводять активну роботу по виявленню, по навчанню своїх пацієнтів, про попередженню, про те, що при яких симптомах треба одразу звернутися до лікаря, що потрібно проходити щорічні профілактичні огляди, що з певного віку потрібно проходити додаткові обстеження за скеруванням сімейного лікаря, тоді буде успіх.
Від початку 2024 року сімейні лікарі Центру первинної медико-санітарної допомоги «Садгора» перенаправили до Буковинського онкоцентру 9 онкохворих пацієнтів. Кіцманський центр первинної сімейної допомоги обслуговує 5 територіальних громад. 35 тисяч жителів цих громад задекларовані із 27 сімейними лікарями. Протягом 2023 року лікарями громади було виявлено і перенаправлено до онкоцентру 128 онкохворих пацієнтів. 28 із них – пацієнти із пізніми стадіями раку. Найпоширенішими серед жителів Кіцманщини були онкозахворювання кишечника, легень та раку шкіри.
Сімейний лікар обстежує пацієнта, направляє до вузьких спеціалістів.
В середньому до сімейного лікаря звертається біля 20-25 пацієнтів на добу з різноманітними скаргами і патологіями. Ну, серед них на тиждень може бути від 4 до 10, це так сказати точно не можна, пацієнтів, у яких є небезпека онкозахворювання. Направляємо на дообстеження в залежності від того, який орган у нас попадає під загрозу. Це може бути рентгенографія, аналізи. І вже коли збираємо повністю обстеження, пацієнта скеровують на другий рівень до онколога або іншого вузького спеціаліста.
Ми тісно співпрацюємо з Буковинським онкологічним центром, і в них, власне, зараз є така гарна функція – це пріоритетний пацієнт. Тобто, якщо у нас є підозрілий пацієнт на будь-яку онкопатологію, тобто це може бути і навіть з підозрою, так? І ми зв'язуємося з менеджером, і ці люди привітно зустрічають наших пацієнтів, кажу привітно, тому що є вже гарні відгуки. І проводять у ті кабінети відповідні, допомагають пройти швидше відповідне до обстеження. А ще ми домовилися про співпрацю у цьому році, тобто про виїзди вузьких спеціалістів з онкодиспансеру. Це буде така мобільна бригада, яка буде приїжджати у визначені попередньо нами амбулаторії. Хочеться охопити, звичайно, всі наші амбулаторії, але спочатку ми домовилися про три амбулаторії, які знаходяться більш на периферії. Тобто, чому на периферії? Бо звідти пацієнти зазвичай рідше приходять на дообстеження і на обстеження, тобто, щоб наблизити оцю нашу послугу до пацієнта.
Сімейна лікарка Ірина Крєбан каже, людям потрібно пояснювати та наголошувати на необхідності обстежень.
Жінки, вони більше ходять до лікарів. Чоловіки, якщо приходять, вони приходять, на жаль, уже, ну не всі, це частіше приходять уже з занедбаними випадками. В першу чергу це сімейні лікарі спілкуються, пояснюють, розказують необхідність лікування, необхідність обстеження, необхідність звертатися до вузького спеціаліста і продовжувати лікування. Також у нас працює психолог, який при необхідності теж працює з цими пацієнтами.
Від початку 2024 року сімейні лікарі Кіцманського центру первинної сімейної медицини виявили та перенаправили до Буковинського онкоцентру 43 онкохворих.
Буковинський клінічний онкологічний центр протягом 2023 року у Чернівецькій громаді виявлено вперше 1881 онкохворий, з них 25% у занедбаних формах. Від початку 2024 року до Буковинського онкоцентру звернулося 4587 пацієнтів, з них вже 1117 госпіталізували.
Перше місце в чоловіків займаються органи травлення та очеревини, друге місце – це органи дихання, третє місце – це захворювання чоловічих статевих органів. Якщо брати жінок, то тут пальму першості поділяються жіночі статеві органи та рак грудної залози, друге місце – це органи травлення та очеревини, і третє місце – це шкіра.
Рання діагностика та профілактика відіграє вагому роль у боротьбі із раком.
4 лютого – це Всесвітній день боротьби з онкологічними захворюваннями, але ми на протязі поточного року і поточних років завжди казали, що онконастороженість має бути на першому місці. Тобто на протязі року потреба постійно звертатися до певних фахівців, спеціалістів, які дадуть змогу визначати ті чи інші захворювання на ранніх стадіях. Останні 2 роки наш заклад веде дуже активну профроботу в плані популяризації профоглядів, виїзди в райони, залучення мешканців нашої області до нашої установи до профілактичних оглядів, тісна співпраця з засобами масової інформації в плані того, щоб поширювати інформацію про те, що є проблема з онкологічним захворюванням.
Лікарі зазначають, рак лікується при виявленні на ранніх стадіях. Не нехтуйте профілактикою та ранньою діагностикою.